Понад 1500 незаконно вирубаних дерев. Чергову оборудку викрили прикарпатські правоохоронці. Як з'ясували слідчі, під приводом оздоровлення лісів зловмисники вирубували їх. Наші журналісти продовжать тему.
Цінні породи дерев на території нацпарку вирубували працівники одного з лісових господарств.
За даними слідства, до протиправної діяльності причетні виконуючий обов'язки директора лісгоспу, голова комісії, начальник та інженер одного із відділів. Задокументовано, що фігуранти незаконно видавали дозволи, нібито для проведення робіт із оздоровлення лісів у Національному природному парку Гуцульщина.
Незаконну діяльність зловмисники провадили без жодних дозволів та поза лімітами, затвердженими Міндовкілля.
Насправді, під виглядом дозволів на оздоровлення лісів було незаконно вирубано понад 1700 дерев цінних порід. Унаслідок протиправної діяльності посадовців державі було завдано збитків в особливо великих розмірах.
За перевищення повноважень та незаконну рубку лісу чотирьом чоловікам правоохоронці уже оголосили про підозру.